Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Квітень дві тисячі двадцять четвертого року. Генерал Залужний у Лондоні. Залужний проходить медичне обстеження у Лондоні. Велика Британія. Telegram-канал «Британський кур'єр» написав, що в крові генерала знайшли отруту. Стан генерала задовільний, загрози життю немає. Замах невідомих осіб на генерала не вдався. Втім, висновки Залужним зроблені. Комусь генерал Залужний дуже заважає, адже багато знає, особливо після призначення його генералом НАТО. В палату з таємним візитом прибули екс-прем'єр Британії Борис Джонсон, а також чинний британський прем'єр Ріші Сунак. Вони говорили про президентство і про службу в НАТО. Після курсу реабілітації Залужний повертається до формування команди, а також до виконання своїх завдань на східному фланзі НАТО. Інформація про те, що Залужний у Києві, це брехня, написало близьке оточення Залужного. Генерал зараз дуже насторожений, охорона посилена, адже два вбиті його помічника та раптова смерть його хороших друзів не є співпадінням. Як стало відомо, ще одного хорошого друга та радника Залужного отруїли вдома, наразі він вдома. До нього не пускають іншого хорошого друга, генерала Залужного та офіцера поранено. Telegram-канали не називають прізвища, але вказують, що Залужний сам навідувався до нього в госпіталь, де висловив підтримку та готовність допомогти. Telegram-канали також повідомили, що у Британії генерал Залужний мав зустрічі з прем'єром Канади Джастіном Трюдо, президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн, прем'єр-міністрами Італії та Бельгії. Ці зустрічі свідчили про те, що політики Європейського Союзу остаточно зробили ставку на генерала Залужного не тільки у війні України проти Р Ф, а також у подальшій зміні влади в Україні, її подальшу трансформацію у надійну складову частину європейської безпеки. Читай без зелених клоунів дев'яносто п'ятого кварталу. Захід чітко бачить гру Зеленського, обтяженого оманськими домовленостями з чекістом Патрушевим, на користь Росії, бачить саботаж ЗЕ по усіх ключових та головних питаннях, як у внутрішній, так і зовнішній політиці. Telegram-канали також написали, що в Залужного у Лондоні стріляли. На генерала здійснено вже другий неуспішний замах. Наразі притулок генералу Залужному надав екс-прем'єр Британії Борис Джонсон, який займається в тому числі охороною генерала. Чекісти, читай, за наказом Патрушева, пішли ва-банк. Вони задіяли усі свої сили, щоб знищити генерала. В Москві його панічно бояться. Там знають, що коли Залужний стане президентом України, це пришвидшить кінець імперії зла. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.